Того, що я заробляла, це навіть не вистачало на оренду. А чоловік мені каже: мусиш зробити, будеш працювати в ноль, будеш працювати на оренду. Я не знаю, чи без підтримки я б була б така смілива. Мого щастя все ж таки не вистачає. А ця частинка – це була моя власна реалізація і моя власна професія. Я не знала, що буде Covid. Я ж не що я в Covid відкриваю студію. І мені не дуже подобалося те, що я була вже повністю залежна від чоловіка. Якби все моє життя було побудовано навколо однієї людини. Ти мене перебивай і кажи: Сабіна, по новой. Раз бровка, два бровка, там 20 євро, будь ласка, я така, ага. І щось у мене в душі відгукнулося на це. Я боялася, що в мене буде недостатньо клієнтів. Ця робота не зможе покрити мої амбіції. Якось так. Ну, це мої страхи. Бабки треба були мені. Давай я ще друге, може, скажу. Що треба сказати? Щас, щас, щас. Всім привіт! Мене звуть Sabina Pavlovska. Я народилась в місті Житомир в Україні. Переїхала потім на навчання в Польщу і вже з Польщі познайомилася з чоловіком, переїхала в Чехію. Тут я займаюся тим, що я власниця найбільшої brow-студії на даний момент в Празі, а також мама двох дівчаток. І найбільше я пишаюсь тим, що мої курси бровистів вже пройшло більше ніж 160 дівчат, і цим дівчатам я допомогла опанувати професію. Сьогодні я хотіла б вам розповісти про свій шлях, як я стала бровистом з нуля, як все починалося. Все починалося так, що я закінчила університет, вже була на той момент одружена, і в мене ще не було якоїсь професії. Працювала я, допомагала чоловіку з його роботою, він у мене барбер, і я працювала в його барбершопі тоді на рецепції. Сказати чесно, я не відчувала себе дуже там щасливою, хоча виходу у мене сильно на той момент не було, тому що після універу я ще не знала, чим хочу займатися. Середовище чоловіків мені не дуже сильно подобається, і мені не дуже подобалося те, що я була вже повністю залежна від чоловіка, з тим, що я і переїхала до нього, і працювала на його роботі, і дружила тільки з його друзями, і все взагалі, якби все моє життя було побудовано навколо однієї людини. Я не скажу, у мене чоловік до мене завжди прекрасно відносився, але я себе відчувала, ніби якоїсь частинки для мого щастя все ж таки не вистачає. А ця частинка – це була моя власна реалізація і моя власна професія. Тоді сталося так, що я випадково потрапила на брови до дівчинки, яка у неї був такий стиль роботи. Вона мандрувала Європою, домовлялася десь про оренду місця. Так вона домовилася про оренду місця в Празі, приїхала, запустила тут рекламу на Інстаграм дуже класно, що вона робить брови, і я така, класно, хочу піти спробувати.
Це було років 6 тому, і це взагалі тут ще ніша була не зайнята, тому я до неї пішла, спробувала, вона мені раз бровка, два бровка, там 20 євро, будь ласка, я така, ага. А щось у мене в душі відгукнулося на це, і мені дуже сильно сподобалося взагалі, що це був салон. Мені сподобалося, яка вона була красива, яка вона була енергійна, що це все-таки така стояча робота, дуже швидка, дуже багато про комунікацію, а мені по моєму темпераменту це підходить. Тому я у неї спитала, чи вона мене навчить робити брови, на що я отримала відповідь, що так, вона навчить. І так, за 2 дні, ми вчились 2 дні, я освоїла цю професію і залишилася, як то сказати, сам на сам, з тим, що якось я маю здобути своїх перших клієнтів і починати працювати. На той момент курс вона мене навчила, як робити брови, але там нічого не було про те, як не було якоїсь такої підтримки, типу, як почати, як в тебе має виглядати профіль, котрий клієнтів приваблює. Не було нічого про рекламу, як це налаштувати, як своїх перших клієнтів знайти. Я була трошечки в шоці, тому що, ну, це було найважче. Не так важко було наважитись на курс, не так було важко освоїти професію, як все ж таки важко було це все настартувати, оформити і знайти своїх перших клієнтів. Я дуже багато дізнавалася сама, дуже багато пробувала. Тоді я пішла в салончик, який знаходився біля моєї тоді роботи, і запитала, чи я можу у них орендувати місце, на що отримала позитивну відповідь і була дуже щаслива. У мене оренду вони мені поставили якусь смішну, мені здається, щось там $100 в місяць, щось це було. І я дуже щаслива приймала там клієнтів, яких знаходила на Інстаграм. Більш за все, я переживала, що ця професія не дасть мені фінансової свободи. А так сталося, що дало настільки свободи, якої я навіть не очікувала. До речі, про це ми записали окреме відео, як бровисту вийти на дохід 3000 доларів у місяць. Ну, мені найважчим на старті було наважитися піти шукати оренду і бути більш активною у соцмережах. І так, я вже почала працювати на орендованому місці, і десь за 3 місяці з тим, що я класно працювала, до мене поверталися клієнти, вже починали. Я активно вела свої соцмережі, Інстаграм, налаштувала хоча б якусь базову рекламу. Я вже вийшла на дохід десь 30 тисяч крон, може це десь 1400 доларів у місяць. Я вийшла на цей дохід і зрозуміла, що я починаю дуже весь свій час я буду інвестувати тільки в цю професію, тому що мені воно вже почало повертатись. Так я вже попрощалась з посадою у чоловіка, <laughs> яку я займала адміністратор. Це було класно, і я вже пішла повністю на оренду. Коли я зробила цей крок, прийшов клієнт наш Олексій, і він каже, що якщо ви хочете, є приміщення, з якого моя дружина з'їжджає, вона там робила вії, там є повністю всі документи, все класно, тут на Карліні, а Карлін – це дуже класна місцевість в Празі вважається. Якщо ви хочете, заїжджайте. До що я кажу? Ні, я не поїду, я там тільки це навіть того, що я заробляла, це навіть не вистачало на оренду. А чоловік мені каже, мусиш зробити, будеш працювати в ноль, будеш працювати на оренду, там на їжу знайдемо, але все ж таки я б на твоєму місці б ризикнув. І він мені сказав, що він мені допоможе. То я не знаю, чи без підтримки я б була б така смілива. І все ж таки ми взяли це приміщення. Буквально за якихось 6 тисяч доларів я позичала. Щось там у мене було, щось там у чоловіка було, щось ми там позичили. І трошечки ремонт зробили. Просто чуть-чуть самі, у мене навіть є фотки, де ми самі все фарбували, ложили підлогу. Я замовила столи, це було головне, і так потрошечки почала працювати. Уже у своїй власній студії. Я позичила гроші, і, слава Богу, це був наш друг, котрий міг рік почекати, як ми йому ці гроші повернемо. Тому я завжди якусь частку відкладала, я йому повертала там по 10, по 20 тисяч крон, все, що виходило. Ось, ну, я була в нулях дуже довго. Дивіться, я пішла на студію, так, якби я залишалася на оренді, у мене б одразу були б класні фінанси, я б собі могла заробляти 50, 60, 70, 80 тисяч крон. В доларах це 2 тисячі доларів я б могла на оренді собі заробляти, але я пішла вже в те, що я пішла в бізнес, так? І так стається, що в Європі там Covid, не Covid, все одно це все швидко, ось так не буде. Щоб студія виглядала так, як вона зараз виглядає, мені знадобилося 3 роки десь, щоб повністю все докупити, щоб повністю все оформити, щоб дівчата були забиті клієнтами, щоб у нас якась була репутація. Це все мені зайняло 3 роки, і 2 роки у мене вже студія нормально, спокійно працює. Я спокійно можу собі вдома засипати, тому що у мене працюють класні люди. А все почалось з того, що у мене завжди були такі пушинги. Я не хочу сказати, що я людина, яка дуже вміє сама себе пушити, але я завжди користуюся якимись ситуаціями в житті, які у мене складаються. Я завагітніла.
Може б я ще й працівника б не брала, якби не моя <laughs> вагітність. І я розумію, що в студії вже потрошку починають бути клієнти, мені скоро народжувати, і хтось в студії має бути. Мені доведеться довіритися, мені доведеться знайти якусь людину. І я запропонувала дівчинці, котра у мене проходила курси, це Настя, вона зі мною працювала 4 роки. Вона мене дуже виручила, поки я була в декреті з донечкою, вона повністю займалася студією. В декреті я десь була, ну, на роботу я не виходила місяця десь 2 або 3, я собі спокійно проводила вдома з малятком, і навіть студія відбивала оренду, і навіть якісь там невеличкі гроші ще залишались мені. Чим мені дуже подобається професія бровиста? Тим, що тут немає жодного фінансового обмеження. Ти можеш заробляти абсолютно стільки, скільки хочеш. Людям з будь-якими амбіціями підходить ця професія. Тобто, якщо вам треба, ви студентка і ви хочете собі чисто підробляти, ви можете отримувати 200-400 євро, прийнявши 8-10 клієнтів у місяць. Якщо ви вже хочете, щоб ця робота забезпечила вам прожитковий мінімум, ви можете виходити і працювати повноцінно, заробляючи 2-3 тисячі євро з цієї професії. Якщо ви, наприклад, така амбіційна людина, як я, у мене амбіцій дійсно дуже багато, ви можете відкривати свою студію, наймати працівників, розширювати послуги в цій студії, продавати бренди косметики, ставати дистриб'юторами, робити свої бренди косметики, курси, онлайн-курси. Тобто будь-що ця професія може закрити будь-яке бажання ваше. Тому за це я і ціную цю професію. Якщо вам цікава ця тема, я пропоную підписуватися на канал, подивитися інтерв'ю з нашими дівчатками, котрі працюють в студії або котрі закінчили мої курси і працюють самостійно. Можете підписуватися на мій інстаграм, подивитися, як я живу. Я дуже багато чим ділюся нашими історіями зі студії. А також пропоную перейти і ознайомитися з програмою нашого онлайн-курсу. Можливо, він змінить ваше життя.